Всім привіт! Сьогодні нова схема до старої серветки. Тому що серветку, початок цієї серветки, навіть не початок, а вже й середина серветки, я <clears throat> показувала раніше, що в мене сплетено, і сьогодні до неї схема. Так, ось така схема. Схема мені подобається дуже. А от те, що я плету, не дуже подобається. Зараз я пройдуся так більш, тому що камера не так якось сьогодні передає чітко. Чітко. Так, ось я пройдуся по ній, щоб більш було видно, щоб більш було видно, що, що тут є у нас. Так, ось така серветочка. Ось така серветочка. Так, ну хочу я все-таки її доробити. Так, ну тепер дивіться, що в мене тут є. Так, ось у мене є. Ось така вона. Нитки я використовую молочний колір, тонка акрилова нитка. Ну і найулюбленіший свій тонкий гачок. Так, ось. Ну, буду її допрацьовувати. І буде видно тоді, що з нею. Чомусь розпускати мені не хочеться її, тому буду допрацьовувати, що вийде, то й вийде. Так, по схемі, де я зупинилася по схемі, по схемі я зупинилася, ось оцей рядочок у мене йде. Так, що, ну, дивіться, вона буде такого чималого розміру. Тому що ось вона у мене уже ось така, так? Так, я тут, правда, не вимірювала, але видно, що вона чимала. І дивіться, в мене ще скільки рядочків, рядів. У мене ще стільки рядів, ось дойти до кінця. Так що воно буде такого чималого розміру. Ну, ось такі справи. Сама не знаю, що вийде. Самі цікаво. Дивіться, буду розповідати далі. Ну, цікавіше впереді. На сьогодні все. Як завжди, гарного настрою. Пока-пока. До завтра.